Доброго дня! Сьогодні я хочу приготувати м'якесенькі пампушки для борщу. Для цього нам потрібно цукор розтерти з дріжджами і додати тепленьке молоко. Залишити нашу опару підходити. Потім до опари я додаю збите яєчко, сіль, цукор і потрошки додаю муку, скільки візьме тісто. Наше тісто треба гарно-гарно вимісити, обов'язково його змастити олійкою і дати йому підійти десь приблизно 1 годину. Ось таке пухке, гарне тісто, дуже м'яке, ароматне у нас вийшло. Дуже приємно з ним працювати. Розділяємо його на половинку, робимо ковбаску, з ковбаски робимо такі частинки і формуємо кульки. Наші булочки змащуємо збитим яєчком і відправляємо в духовку на 180 градусів до повного випікання. Приготуємо чесникову заправку. Нам треба 4 зубчики чеснику, зелень або ваші улюблені приправа, трави, обов'язково кипячену воду, олію, сіль і перець. Я вже побачила свої булочки, як вони гарно підійшли. Ось такі вони красиві і ще гарячими. Я їх змащую нашою заправкою чесниковою. Аромат просто через екран. Ось такі вони смачні, апетитні, м'якенькі. Рецепт ви можете побачити в описі під відео. Готуйте, всім смачного!